Вітаю всіх! Наразі маю ось таке чудове таро, таро рук або таро з рук. І хочу зняти експрес-розклад на три варіанти, на запитання, пауза чи фінал, тому що а, буває в стосунках щось не те сказали, один одного не так зрозуміли, або ще якийсь вплив обставин, і партнер мовчить, а ви не знаєте, як вам діяти, чому, що саме відбувається, нема ніяких пояснень. Тому пропоную зараз зробити експрес-розклад на три варіанти: пауза або пауза чи фінал. Як завжди, перед тим, щоб як обрати номер карти, зробіть дуже великий такий подих. Уявіть у собі в голові цифри один, два, три або карти. Ось така рубашка, будемо дивитися на рубашку. І уявіть, подивіться, яка цифра вам найбільше до вподоби, до якої цифри тягнеться ваша свідомість. І оберіть свій варіант один, два або три, бо я вже зараз буду робити, тягнути карти. Отже, пауза чи фінал. Варіант номер один, варіант номер два і варіант номер три. Обирайте. один, два, три. Маю надію, що ви обрали. Починаємо. Варіант номер один. Пауза чи фінал. Лицар Пентаклів, карта статична, карта дуже повільна і дуже прискіплива. І на запитання пауза чи фінал я можу сказати, що це пауза. І пауза така дуже-дуже затяжна, дуже довга. Тобто, якщо ви очікуєте, що партнер на днях вам напише або подзвонить, цього не, не буде, не відбудеться, тому що по цій карті ніяких активних дій не передбачається, і мовчання може затягнутися, ну, навіть на тиждень-два. Тому вже тут ви самі приймайте рішення або чекати, або брати ініціативу в свої руки і перше виходити на зв'язок. Отже, для тих, хто обрав варіант номер один, пауза чи фінал, я можу сказати, що це пауза, але дуже-дуже затяжна. Для тих, хто обрав позицію номер два, у нас лицар жезлів. Однозначно це пауза, яка дуже швидко закінчиться. Жезли в нас дуже активна карта, карта взаємодії, карта такого вогню, коли нестримна енергія палає, коли ми не можемо сидіти на одному місці. Тобто, якщо ваш партнер вже давно не виходить на зв'язок, або не пише вам, або обіцяв і не з'являється. Очікуйте найближчим часом, дуже-дуже скоро він про себе заявить, напише або якось дасть про себе знати, причому в доволі позитивному ключі. Так що на запитання пауза або фінал, для тих, хто обрав варіант номер два, можу сказати, що це пауза, яка дуже швидко вже закінчиться. І для тих, хто обрав варіант номер три, пауза чи фінал, я можу сказати, що а, це не фінал, однозначно, це пауза, але теж вона дуже-дуже затяжна. І тут по цій карті, ну, якщо ми будемо думати, варто зробити розклад, тому що туз – це в нас шанс, це шанс на, скажімо, на ну, Пентаклі – це в нас тіло, це не тільки подарунки, це в нас ще й фізичне тіло. Тому або тут по цій карті два варіанти, або очікуйте якийсь подарунок від нього, або тут ще треба розбиратися, тому що а, можливий варіант, що ваш партнер може пройти повз шанс а, з вами зв'язатися і відновити стосунки. Тому я не можу сказати, що це, ну, остаточно фінал, але це і пауза, яка я по ній, ну, не можу сказати, що от-от партнер скоро з'явиться, тобто, що є варіант, щоб з'явитися і відновити стосунки. Ось такий розклад у нас, експрес-розклад. Пишіть ваші враження, якщо у вас з'явилось бажання або є запитання по розкладу індивідуальному, пишіть повідомлення, я завжди на зв'язку. До побачення!